Lexus GX п'ятсот п'ятдесят. Prado для того, в кого багато грошей. Але він хоче мати міцне утилітарне авто. Але не хоче себе обмежувати опціями комфорту. І при цьому його влаштовують оці постійні поштовхи в спину. Та хто ти в біса? І для кого? Lexus GX на тесті InfoCar. Одразу вам скажу, мені подобається за духом цей автомобіль. От тільки я не зовсім розумію, а що ж тут від Lexus. Бо, в принципі, все, що я бачу зараз перед собою, я бачив на попередніх відео про новий Prado. І тут як би кому не хотілося, але це так, і це однозначно так.
Втім, це Lexus, це Toyota в режимі люкс. Багатша комплектація, якісніше оздоблення, вища вартість і обов'язково позиціонування. Так, Lexus GX ніхто і ніколи не ставив в один ряд зі, скажімо, Pajero Sport. Навпаки, реально є люди, які вважають, що великий позашляховик Lexus – це щось на німецько-преміальному.
Не буду сперечатись, просто скажу, що це не так. І це не погано і не добре, просто у Lexus дещо інша філософія. І хоча я не люблю слово філософія в розрізі згадування автомобільних брендів, особливо коли говорять там про різні філософії в бі ем дабл ю і Audi, о боже, дійсно, які ж вони там різні, то у випадку великих Lexus філософія є, і вона, мені здається, цілком зрозуміла.
На відміну від того ж ікс п'ять, к'ю сім або джі ел і, Lexus зі своїм GX скоріше ближче до британського люксу, причому бюджетного люксу, так би мовити, Land Rover, Discovery, наприклад.
До ер ер він не дотягує ні за яким з параметрів, окрім, мабуть, кількості налаштувань електронних блокувань і систем допомоги.
Які, як на мене, в ренжах, особливо великому, виглядають як якийсь фарс.
І я думаю, в принципі, так і є. Та навіть в ер ер Sport є ось цей Terrain Response, чи як він там називається, і просто філігранно налаштована електроніка. І це правда. Спорт і в попередньому кузові вражав. Але я все одно думаю, що це, ну, прям фарс. Ну, хто в такому дорогому костюмі полізе в багнюку? Скоріше на детейлінг після чергової поїздки в Буковель. GX же це взагалі от прямо дуже інша річ.
Хоча задуми того ж Ренджа були прямо схожі з думками Lexus довкола моделі GX, все ж вони пішли геть різними шляхами.
Перше покоління було рамним, друге залишилось рамним, і це останнє третє також рамне. Позаду міст, ну що тут ще скажеш? Звісно ж, він буде програвати і програє іншим по комфорту, по вмінню повертати, оцим, знаєте, елементарним, притаманним міським жителям речам.
А от в чому він програвати точно не буде, так це за reliability, як кажуть в США. По цьому параметру він всіх там тричі перепльовує, а може й тридцять тричі. Як, в принципі, і в можливостях поза межами доріг.
G X – це щось, сказитися можна. Як він пре.
Але перед цим, мабуть, давайте трохи розберемось. Отже, що таке G X? G X в основі це Prado, як і раніше, в цьому поколінні також нічого не змінилось, а, з певними доопрацюваннями. Ви це прекрасно знаєте. Так от, G X п'ятсот п'ятдесят, він може бути у двох виконаннях – Overtrail і Luxury Plus. Це по типу, як у Land Cruiser, а, є Premium Plus і є G R Sport. От начебто ж авто одне, але версії дуже-дуже різні за змістом. У нас версія Overtrail, тому він виглядає от саме так круто. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, колір. Це, зараз вам скажу, як називається, постійно забуваю. Місячна пустеля. Я не знаю, як вам, напишіть в коментарях, але мені здається, що це просто вау. Далі кліренс. У нас заявлено двісті двадцять шість міліметрів. У версії Luxury Plus буде трохи менший кліренс, двісті двадцять один міліметр. Знову ж таки, в Luxury Plus ось ці накладки, вони будуть фарбовані в колір кузова. У нас, як бачите, вони не фарбовані. І це справді додає брутальності, особливо коли і диски в тебе інші. У нас вісімнадцяті і сходу на атешній гумі. Суворо. А от все інше, ну, мені здається, що дуже-дуже схоже.
Бампери будуть загалом такі ж, хоча на додачу до збільшеного кліренсу кути трохи краще. Оптика також буде Blade Scan, і вона працює, так. Але знову ж, якщо говорити про точність і охайність вирізання транспорту в потоці, в сенсі конкурування з лазерними фарами у B M W або з матрицею у Touareg, ну, не зовсім той рівень. Sorry, Lexus.
У вас будуть такі ж накладки тут, тільки в глянці, і буде підніжка.
Дещо буде видозмінений задній бампер і не буде можливості обрати чорний дах, як у нас. А, ну і капот на високій швидкості, а повірте, іноді стає трохи лячно, буде грати десь приблизно так само.
Ну, я так думаю, навряд чи ж вони капоти різні ставлять. А зсередини виглядає круто. Раніше казали, що стовп впав, а зараз, схоже, не стовп, а City Light. Ну, справді, от додає харизматичності цій загальній такій брутальності.
Що цікаво, у Prado такий ефект якось значно менше помітний.
Ех, але це не все. Насправді є ще дещо, що сильно відрізняє обидві версії нового GX.
Ну, тобто колеса з гумою ви зрозуміли. Тут у нас АТшка, трохи підвищений кліренс е, загальний. Так, але важливо, тут у нас є повноцінне блокування позаду, а не тільки його електронна імітація. По центру GX, до речі, торсен, який ви також можете заблокувати в обох версіях. Але а, тут а, ще є ка де ес ес, верніше, є Е К Д С С, це вже модифікована система керування ступінню затисненості активних стабілізаторів і попереду, і позаду. І це насправді дуже круто.
Бо раніше хто і як тільки не жалівся на ка де ес ес. Проблеми були і з надмірною жорсткістю на рівному покритті. ка де ес ес взагалі перший час здавався чимось незрозумілим і занадто грубим. А також була, звісно ж, проблема з загальною надійністю самої системи. Раніше було як? Попереду і позаду стояло по гідравлічному циліндру з маслом, і обидва циліндри були зв'язані між собою магістраллю. Загально. Тепер вони розв'язані. Тобто передній стаб і задній стаб керуються електронно окремо. Так точно стало значно краще.
Так, отже, прекрасно. Що в нас є? У нас є повний привод з торсеном, є блокування по центру, є заднє блокування, понижений ряд. Це все зрозуміло. І є, звісно ж, режими їзди, режими руху. Тобто Drive Mode, в принципі, від початку, зараз на екрані буде. Це у нас тут усілякі Eco, Normal, Sport, Sport Plus і Custom Mode, де ви там можете обирати собі різні параметри. Але якщо увімкнути ем те ес, то в нас є вибір між там Dirt, Sand, Mud, Deep Snow. Ми зараз на піску. А, так, окей, у нас Sand, просто ми нічого не робимо. Драйв, нічого не блокуємо. Дивимося, як буде спрацьовувати електроніка. Наш стандартний маршрут, ми тут їздили нещодавно на рейнджері. Отому натюненому. <laughs> Ну, взагалі, так. Ну і момент, на секундочку, шістсот п'ятдесят ньютон-метрів, звісно ж. Слухай, ну, блін, непогано, непогано. Ну і гума теж, теж вирішує, все ж вона не дорожня. Тому GX коробки, в принципі, готовий до більш-менш таких серйозних випробувань.
А ну цікаво. Ну окей, так ми не можемо сюди виїхати. Піщана горка. І тут давайте будемо експериментувати і спробуємо, що в нас є в арсеналі. А, може, вийдеш, підзнімеш. Трохи візьмемо навіть більш жорстку траєкторію. На другій передачі. Давай, давай, давай. А це вже виглядає небезпечним, да?
Ну, ти наче сидиш пузом.
Зараз побачимо. Наче. Зариваюсь? Приїхали. Не беріть мене з собою в гори. Коротше, що я вам скажу? ка де ес ес і кліренс – це дуже важливо, а повний привод ще важливіше, але найважливіше – це адекватний водій. Коротше, зараз тим часом, поки до нас е, вже їдуть хлопці з Хантерсу, вони взяли пікапчик, наче з лебідкою. Подивимось на жорсткість кузова, але я знаю, що тут буде все нормально, тому що він рамний. І хіба довго закривається ляда. Але, ну, звісно, жодних питань бути не може. По зазорам стоїть просто ідеально. А які ще можуть бути тут насправді питання? Двері туди ж, ну, нормально тут все закривається. Залишилось тільки виїхати, блін. Тут у нас є провушина, от тільки буде заважати ось ця накладка. Кріпиться накладка на отакі кліпси, які, чесно кажучи, а, з цієї сторони ми зняли, дуже незручно діставати. От я відчуваю пальцем, що вона там є.
Ну, я собі уявляю, якби ми зараз були на пісочку <laughs> влітку, фактично, а десь в багнюці. О, дістав. Ну і може треба центральну зняти спочатку? Ну там же ще й колесо. Тобто, щоб, щоб колесо зняти, теж треба цим займатися. Може, все ж інструкцію? Легко. Це ж Lexus. Я знаю, що цей ролик дивляться не тільки майбутні власники GX. Ну, звісно ж, я бажаю і вам, і нам, хоча б з часом, отримати можливість придбати собі подібне авто. Але принаймні поки, ну, я можу показати, як легко поринути в світ преміальності без суттєвих вкладень. І навіть якщо у вас авто на шкірі без підігрівів, на зиму це от прямо рішення.
Я вас вже знайомив з килимками EVAtech. Знаю, що вони дуже багатьом прямо зайшли. Та що тут говорити, це справжнісінький бестселер.
Але що робити, коли хочеться більшого? А більшого ж хочеться завжди. EVAtech пропонує свій новий продукт – автомобільні килимки з екошкіри.
І тут давайте про ключові відмінності. Перша – це вигляд.
Завдяки якісній екошкірі, до речі, це ніякий не Китай, це Туреччина. Вони мають справді вишуканий вигляд.
Вкладаєте їх будь-куди, і авто дорожчає одразу на пару тисяч точно.
Лайфхак для перекупів. Але насправді ці килимки дійсно додають якогось спокою і затишку.
До того ж вони добре фіксуються за рахунок оригінальних штатних кріплень і системі липучок.
Плюс тут надійна обробка зрізу шкіряним кантом в чотири складення з закритими краями,
Говорячи простіше, окантовка краю тут з закритими зрізами. Водійський килимок в місці максимального навантаження оснащений захисним підп'ятником.
який ви можете за необхідності зняти.
Яка необхідність? Ну, наприклад, почистити його. І це просто, як і весь килимок загалом. Тому що вони легкі, елементарно виймаються, а очищуються буквально тією ж вологою серветкою.
Ну а головне – вигляд. Звісно, так будь-який салон отримує плюс сто комфорту, звукоізоляції, а іноді навіть швидкості.
Так, я знаю, що ви зараз скажете. Ті килимки Ева, які ти раніше показував, вони ж практичніші, більш зносостійкі і все таке. Я згоден, але і ці килимки з екошкіри, подивіться, в основі у них також матеріал Ева, тому їх можна використовувати цілий рік. Окей, з килимками наче зрозуміло, але ви спитаєте. Так а що ти там казав про авто на шкірі без підігрівів? EVAtech пропонує рішення і цього питання.
Накидки на сидіння зі штучної замші на зразок алькантари.
Це настільки, як мені здається, про естетику, хоча тут кому як, скільки про комфорт під час руху.
Завдяки своїй м'якості вони забезпечують плюс затишок, але й взимку вони дадуть вам приємне тепло, а влітку запобігають прилипанню до сидінь.
Ну, шкіра, або, ба більше, шкірзам влітку точно не дуже. Коротше, ось вам таке рішення.
Втім, головне – знижки.
Для всіх наших підписників, звісно ж, бонус. Мінус десять відсотків на всі килимки і накидки EVAtech. Достатньо лише запам'ятати промокод INFOCAR. Але ви його і так пам'ятаєте. Посилання на сайт буде під відео. Будь ласка. Двигун. Ну, для тих, хто в темі, тут нового не буде, я думаю, нічого. три і п'ять ві шість. Звісно ж, на ві вісім сподіватись було марно. Твін-турбомотор, поздовжнє розташування, гідрокомпенсатори, ланцюг, фазорегулятори. Тут випускний колектор інтегрований в головку блоку. Тут е, вихлопні гази швидше охолоджуються перед потраплянням в турбіни, які мають, до речі, окремий контур охолодження. Тут видно, що це двигун, це в нас іде на інтеркулер. Інтеркулер розміщений над двигуном. Алюмінієвий блок, але гільзований, комбіноване впорскування. Тобто так, так, це той самий ві тридцять п'ять а еф те ес від трьохсотки. Ну, правда, дещо дефорсований. триста п'ятдесят чотири кінські сили і шістсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного. Тобто по моменту не просіли, по потужності трохи просіли, але це зараз не головне. А давайте поговоримо про проблеми. А потенційні проблеми тут можуть виникнути. А, і от далі буде нечувана дичина для Toyota Lexus, та в принципі без різниці. А, На початку літа Toyota оголосила про відзивну кампанію по цим двигунам ві тридцять п'ять а, які встановлювались на моделі ел ікс шістсот і Tundra, вироблених для США і Канади. А причиною, начебто, називають залишки від механічної обробки блоку, які з часом не відфільтровувались, а призводили до виходу з ладу підшипника колінчастого валу. І я вам точно можу сказати, що тут така проблема дійсно була. Наскільки масовою вона була, ну, складно навіть уявити, враховуючи те, що в США і Канаді під відзивну кампанію потрапили сто дванадцять тисяч ось таких от двигунів. Там. Як у нас, чесно кажучи, ну, питання не розкрите. Я задав його офіційному представництву Toyota Lexus в Україні.
І відповідь наступна. Ніякої відзивної кампанії конкретно по GX немає, по ел ікс також. З одного боку, ну, Бог милував, може. В принципі, в США теж GX це не торкнулось. Та й взагалі. Якщо Toyota Lexus не приховує нічого і дійсно виявили проблеми саме з якоюсь конкретною партією ел іксів і Tundra для північноамериканського ринку, нам то з цього що? З іншого, тільки на стодванадцятитисячному авто вони зрозуміли, що сталася біда? Ну, масштаб вражаючий. Втім,
Скажімо так, враховуючи те, що ми не можемо якось об'єктивно щось стверджувати стосовно цих двигунів конкретно тут, давайте говорити далі про точні якісь цифри. Наприклад, про витрати. Витрати цього GX по місту, навіть заявлені, сімнадцять літрів на сотню. А, <laughs> я вибачаюсь, зараз який рік?
зараз який рік, це я питаю в себе, бо якось незвично бачити ві шість з такими витратами. Я вже мовчу про рядну шістку від Mazda, яка в одинадцять може вкладатись. Туарег там теж їсть значно менше.
І тут я навіть не знаю, що сказати. сімнадцять – це тільки паспорт. В мене виходить дев'ятнадцять і два. Ну, це по місту. За містом, звісно, буде менше, але, ну, складно якось. А з іншого боку, такого взагалі витрати турбують в Lexus. Якщо вже взагалі по-чесному, то мене тут скоріше турбували якісь такі речі типу динаміки, бо ж цей Lexus коштує від чотири і один мільйони. І я зараз не хочу згадувати німецький преміум з шестициліндровими моторами. Зрештою, у Lexus є чим з ними конкурувати, я про ер ікс, але менше з тим. сто плюс тисяч доларів. Як він їде?
А непогано, виявляється, правда? А якби сюди ще легші колеса, поїхав би краще. Ем, швидше тут не певен, бо за рахунок такої розпущеної, вальяжної, дещо желейної підвіски, Lexus завжди і намагався бути таким. Але через все це швидкість відчувається краще. І тут треба вже задавати питання, а що там по гальмам? Тому що ми на залік зупинялись сорок метрів, абсолютно адекватний результат для рамного автомобіля, навіть гарний результат. Але друге і третє гальмування, воно просто вам додає там півтора метри. Це вже не дуже, тобто гальма будуть здаватись. Втім, все одно, ну прямо швидко їхати можна, особливо якщо перейти в спорт, а ще краще в спорт плюс.
Підвіска затискається, вона адаптивна, Є К Д С С затискає ще й стабілізатори, і кренів реально стає менше.
А ще ж він вам підзвучує з динаміків ось це рокотіння двигуна. Правда, десь позаду динамік вже трохи почав резонувати. Тому такі, знаєте, <laughs> неоднозначні враження, я б сказав. Втім, їхати швидко можна, можна, але все ж краще прямо, без особливих там поворотів, бо, ну, рама, міст, інша філософія, я ж казав.
Так, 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 інша філософія. А як щодо салону?
Тут теж інша філософія. Але, знаєте, мені от прямо подобається. Відчувається якась така, знаєте, легка спорідненість з Land Cruiser сімдесят. Можливо, тому що там круглі дефлектори, а в нас тут є шайби регулювання температури. Можливо, але мені от особисто салон такий, знаєте, як утилітарно стильний, тому залік. Очевидно, що матеріали тут досить якісні, це Lexus все ж, і немає перебору. Я маю на увазі, що тут немає закосу під важкий люкс. Ну, тобто там немає рядку на торпедо. Ну, тут все доволі скромно, але я б сказав, що навіть витончено. І що цікаво, люди, яких я запитував стосовно вражень від цього салону нового GX, діляться на два табори, умовно. Перші вважають, що все прямо дуже добре, інші вважають, що от все прямо взагалі не те.
А, і зміст, і наповнення, і дизайн, тут все не те. І що характерно, перша група – це або власники Land Cruiser, або люди, які вважають і сто двадцять, і сто п'ятдесят, і двісті виваженим, правильним, грамотним вибором. А друга група вважає, що за ці кошти можна було б взяти там ікс п'ять, к'ю сім або к'ю вісім, ну, скоріше к'ю вісім зараз. Коротше, тут дійсно треба от просто зрозуміти філософію. Якщо ж підходити в лоб, то, на жаль, Lexus не витримати критики. Подивіться, як реалізована анімація вибору режимів руху. Воно підтуплює, ти часто не влучаєш. Ну, бі ем ве б собі такого не дозволили. І от ви впевнені, що саме так має от все це виглядати в автомобілі за сто плюс тисяч доларів? Я чомусь ні.
Задній ряд туди ж, подушка низько, як і у Prado. Це не те, будемо об'єктивні. Немає власного клімату чомусь, ну, шторки. Не той рівень, як на мене. Але ж в GX ви платите не за це, ви платите за прохідність, за відсутність необхідності обирати дорогу. Можна тільки напрям.
Іначе все ж так, але от за що люди любили і люблять двохсотку? За відчуття абсолютної повновісності. Двохсотка не найбільша тачка в світі. Умовний там Grand Cherokee, сі ікс дев'яносто або ікс сім помітно більше. Але в двохсотці є ось ця стабільність. Вона також нікуди не повертає, але на геть поганій дорозі вона тримається до останнього. GX також, його не пробити, але тебе постійно от наздоганяє зад. Він підстрибує тоді, коли це треба і коли це не треба. Тут, до речі, немає пневми позаду. І, можливо, проблема в цьому. І через ось це все, через цю поведінку, складається враження, що тут коротка база. Він, типу, козлить, але, ну, база ж тут не коротка, аж ніяк. Коротше, ну, сто тисяч плюс. Кому що, кому що.
Двома діаметрально різними поглядами можна намагатись підвести риску під всім вище сказаним. Справа в тому, що GX – це нішева модель. Він народжений для того, щоб жити там, де немає доріг. Чи стосується це нас? Ну, я бачив людей, які використовували попередні GX за призначенням, але це не те, що меншість, це взагалі одиничні випадки. Особисто у мене є знайомі, які на другому GX їздили в Ашан і декілька разів сім'єю в Європу. Ніколи він не полишав асфальту і, на жаль, хоча чому на жаль, на щастя може, це подавляюча більшість. Він комфортніший за Prado на асфальті, хоча і з певним дисонансом по підвісці, так як вона занадто розслаблено поводить себе в комфорті, супроводжуючи вас збитковою розкачкою. А на розбитій дорозі або поза нею він дасть вам помітно більш плавний хід, плюс потужніший двигун, матеріали.
Плюси точно є, та чи варті вони переплати, особисто я вважаю, ні. Коротше, чи можна рекомендувати GX? Звісно, так, але тільки якщо ви реально розумієте, нащо вам таке авто. Для звичайного використання є R X або німці, британці, і кожен, кожен з них буде значно комфортнішим, приємнішим і логічнішим на повсякдень. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в сили оборони і, як завжди, далі більше.